Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, якщо ви шукаєте в інтернеті компанії, в які варто інвестувати, бо в них досить таки велика і значна дивідендна дохідність, то в даному відеоролику хочу вам підібрати власне 5 таких компаній, які зараз мають досить таки високу дивідендну дохідність. Звісно, прошу поставити лайк під даним відеороликом і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Перша компанія з мого списку – це компанія хіба дуже всім відома, бо в неї дивідендна дохідність одна з найбільших в індексі S&P 500 і зараз складає 9,18%. Це компанія Altria Group, компанія, яка займається виробництвом табачних виробів, ну і в принципі не тільки табачних, там і інших, і незадовго, скоріш за все, перебазується на вироблення засобів, власне, з марихуаною чи ще з чимось іншим. Компанія Altria Group, дивідендна дохідність значна. В рік компанія виплачує 4 майже долари дивідендів, що складає 76% від загальної чистої виручки компанії. І за останні 5 років збільшує дивіденди на 6% з року в рік, тобто, в принципі, більше як на рівні інфляції. Дивіденди компанія збільшує вже 53 роки, стабільно 53 роки з року в рік дивіденди збільшує, що реально дуже досить таки круто, бо проти інфляції, напевно, ви все-таки виграєте. А маючи таку дивідендну дохідність, то і взагалі досить таки круто. Це перша компанія. Наступна компанія Realty Income. Це інвестиційний фонд, який інвестує в нерухомість, потім її здає в оренду. Це там різні складські приміщення, приміщення під різні офіси, приміщення під різні магазини і тому подібне. На тому компанія заробляє. І так як це інвестиційний фонд, траст, ну то значну частину даної орендної виручки вона виплачує своїм акціонерам, тобто людям, які мають їх акції, тобто ну, все-таки можливо нам. Компанія за останній час сильно таки просіла, бо недавно коштувала там більше 70 доларів, а зараз дивідендна дохідність в неї 6,22%. В рік компанія виплачує 3 долари 7 центів дивідендів. І досить таки круто, що в даній компанії, що вона виплачує дивіденди кожного місяця. Це так що, якщо шукаєте компанію, що виплачувала вам регулярно кожного місяця гроші, ну це один з таких прикладів. Компанія збільшує дивіденди за останні 5 років на 3,7%, що є, в принципі, десь на рівні інфляції. Ну і дивідендний ріст за останні 25 років, тобто збільшує дивіденди 25 останніх років. В принципі, думаю, деяким людям, які дивляться мій канал, навіть, в принципі, менше років, як компанія їх збільшує.
Третя компанія з мого списку — це компанія 3M. В принципі, всі компанії з даного списку підібрані тільки мною і взагалі так з такою інформацією тільки для вас, так щоб інвестувати в ту чи іншу компанію, я не можу вам рекомендувати, можу показати вам тільки приклад, так що маєте свою голову, самі думайте. Компанія 3M, $86 зараз одна акція коштує, дивідендна дохідність майже 7% в рік. Компанія в рік виплачує $6 дивідендами, що складає 66% від її чистої виручки. Компанія за останні 5 років збільшує дивіденди в середньому на майже 3% на рівні інфляції, але збільшує дивіденди 64 роки кожного року. Кожного року 64 роки. Направду, це дуже багато, і компанія є дивідендним королем, чи там дивідендним аристократом. Королем, так, бо якщо там більше 50 років, то є королем. Так що, в принципі, стабільна компанія. Думаю, що компанія, вартість акцій ще відросте в майбутньому, бо за останній час сильно таки просіли. Подивіться, вони тут ще в 2021 році коштували $203, а зараз $86. Наступна компанія з мого списку – це компанія Verizon, Verizon Communication. Один з найбільших телекомунікаційних операторів на цілому світі. Загалом працює по цілому світу, але теж великий ринок займає в Сполучених Штатах Америки. Дивідендна дохідність компанії на сьогоднішній час майже 8,5% в рік. Компанія в рік виплачує $2.66, при тому, що її акція коштує $31.57. В середньому виплачує 53% від своєї чистої виручки. За останні 5 років збільшує дивіденди на 2% і збільшує дивіденди свої вже на протязі 19 років. Стабільно бачимо, що за 19 років жодного разу не було невиплачених дивідендів, плюс компанія їх не зменшила. Так що надіємося, що так буде і в майбутньому. Так що хороша, можливо, інвестиція під високі дивіденди. І ще одна компанія, це теж інвестиційний такий фонд, але вже займається орендою власне таких вишок, наприклад, для компанії Verizon Communication чи для компанії AT&T. Компанія Crown Castle. Це так само, кажу вам, REIT. Одна акція зараз, так само акції досить таки сильно просіли, бо за останній рік мінус 32%, але, наприклад, від свого максимуму, бачите, просіли більше як на 50%, бо ще так само недавно вони коштували по $200 за штуку, а зараз 86. Компанія виплачує дивіденди вже 8 років підряд, тобто збільшує їх 8 років. Дивідендна дохідність на сьогоднішній час це 7,27%, і це складає 85% від її виручки. Бо, власне, в рейтах є така особливість, що там по закону штатів чи там взагалі по якихось певних законах вони мають виплачувати там хіба мінімум 80% від своєї виручки, що в принципі компанія і робить. А за останні 5 років збільшує дивіденди на 8,3%, тобто значно більше як рівень інфляції. Так що це було 5 таких компаній, в які, можливо, варто інвестувати під хорошу дивідендну дохідність. Чи інвестувати, це мусите вирішити вже ви самі. Надіюсь, вам відеоролик сподобався, так що прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Всім дякую і па-па.